Раз, два, і аж на третьому цьому щось залізне. Щось трошки стрімнувато таке копати. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN U A. На годиннику вже майже чотири години, а є бажання трошки походити. Сьогодні почнемо, завтра продовжимо. Не знаю, чи в цьому лісі, чи не в цьому, але відео буде складатися з двох виходів. Так, перший виход, перший день, погнали. Забрів ось такі хащі і був в мене кований сигнал. Дивіться, яка яма і дивіться, яка знахідка. Я вже її так підняв, подивився. Я подумав спочатку, що це якийсь колунчик, а потім дивлюся, е, ні, там отвір є. Це в нас якась типу сокирка Тесла, чи я не знаю, що це таке. До речі, метрів п'ятдесят звідси, може навіть трошки менше. Колись знаходили списа.
Зараз я знайду, покажу.
Достаєш?
Ай.
І що це?
Ай.
Знаходили сокирку тульчату.
Є щось желізне.
Та ну. Зараз.
Спис, похуй. Ні, не спис. Та ні, ерунда. А. О, тут ти! Хорош!
І була ще одна бронзова знахідка підгірської культури, яка увійшла в топ року двадцять двадцять чотири. Да?
Це скіфи по-любому.
Тіфе? А ну. На ванну гляну. Офігеть, це фібула, я бачив такі.
Бачиш?
Да. Так що цілком реально, що це з цього періоду. Така то знахідка. Треба покрутитися тут. Вирішив перепровірити ямку і... Ви поняли? Там ще щось є. Там ще щось є. Опа. Де це мій ножик? Так, десь тут.
Може, топорик лиш?
Так, то щось залізне є. Щось залізне. Копаємо разом.
Так, ніби щось кругленьке чи що. Чи мені так кажеться? Опа, підірвав його, виймаємо. Опа. І що воно таке? І що воно? Якийсь кусок заліза. Не знаю. Це якийсь, якесь знаряддя праці було колишнє. Перевірю ямку. Чи... А, там ще є. Там ще є. Підкопуємо, підкопуємо. Опа. Опа. О, а це вже кулюнчик. Це вже у нас кулюнчик. Отак от. Перевірю. Все, більш нічого немає. Так же при... прибором попробую. Так. Ще є, треба копати. Опа. О, оце в нас сокира. Оце в нас сокира, і вона стара. Оце в нас сокира. А чия вона? Що за період? Не знаю. Вподобайка. Так, маємо ось такий тут схрончик. Думаю, є сенс тут трішки покрутитися. Хрипящий сигнал був. Ногою розгріб і дивіться, що бачу. Опа. Ножик. З клеймом чи це ні? Це не клеймо, це ручка така. Ну, ось такий тут ножичок. Грибничка. Опа! І ручка. Навірно, зараз достану ем пе сорок. Або ж якийсь, не знаю, наган. Але реальність зовсім друга. Ножовка! Уху. Сигнал. Дальше. Раз, два. І аж на третьому цьому щось залізне, бачите? Що воно там таке? Цікаво. Пропоную копати разом.
Щось я підірвав. Щось я підірвав і дивіться, якої воно форми. Клівець, не клівець? Чи ні? Що це таке у нас? Ні, не клівець. Чи клівець? Клівець! Клівець! Прикиньте, у мене клівець. Чи це не клівець? Бачите, тут є отвір посередині. Йолки-палки. Якщо це він, це отака жирна знахідка. Дуже жирна знахідка. Ану, підказуйте. А он знайшов той схрон. А це недалеко від нього. Капець. Був у нас тут сигнал. Як дістав, дивіться, що я бачу. Лимонка. Так, маємо перший сигнал і першу знахідку. І що це в нас? Правильно, ножичок. Якийсь грибник згубив, напевно. Отак от. Так, є в мене перша монітосіна за два дні. Опа! І що це в нас? І це в нас п'ять копійок. Пізня радянщина, вісімдесят другий рік. Нічого цікавого, але перша монітосіна вже хорошо. Ну покаж, покаж.
Хоч красунчика подивитися, да?
Давай, давай. А, ква-ква-ква. У, є, це кимерійці, пацан. Це кімерійський. Це не скіфський, не кер. Кімерійці.
Але з якого він місця?
Клас. Класний взагалі бомба. Бомба, клас.
Кротяра вирив, ти прикинь.
Клас. Такий гор піде. У мене сигнал. І дивіться, що витягую. Якась прикраса була. Щось я думаю, чи це від вудила, чи це від шпори. Така цікава штучка. Підказуйте. Так, ось така знахідка випала. Отак от. Витягнув ось таку-то штучку. Якийсь вазелін був чи не вазелін, не знаю. Ну, така то знахідка. Такий сигнальчик. І дивіться, що мені вискакує. А, вона посріблена. Я думав, вона... Чи срібна? Та ну навряд ли. Срібна, думаю, більше всього, що посріблена.
Напевно, все-таки посріблена, ну. Така знахідка, правда? Файнецька. Якщо немає клейма, а там є клейма. О, це царська, там клеймо царське, а ну приближаю. Дивіться, що пише. Орел царський. Ось така то ложечка. Хорош, хорош. Я вже задоволений, хороша знахідка. Дивіться ситуацію. Був у мене сигнал, почав копати. Почала лізти, лізти якась така нитка. Потім почало лізти ось таке. Якийсь камінчик. Камінчик. І сигнал ще є. Щось трошки стрімнувато таке копати. Що ви думаєте по цьому поводу? Тут якийсь замок. Так, є цепочок. Ще продовження. Хтось якусь сумку закопав чи що? Ще один замочок. Якась фольга. Отак ось тут якась цепочка. Ніби як срібло. Да, це срібна цепочка. Це срібна цепочка. Зараз покажу. Що це якийсь кладік якийсь чи що? Якийсь болт. Ось до ще шматочок цепочки цієї срібної. Чи це друга? Що це таке? А ну зараз візьму ножика. Так, трошки підковернув його. Так, ще один замочок. Ще один замочок.
Так, не буду я вас мучити, я зараз викопаю, покажу. Так, ще не все викопав, але дивіться, ще шматочок цепочки вилізло. Ще шматочок цепочки. І мені кажуть, там ще є ще щось. Ба, це якась жіноча сумка, її хтось закопав. Отак от. Так. Є якихось два брелка.
Дивись, щоб ми тут і ночувати не остались.
Леркамен якийсь. Тут більш нічого вроді не написано. Тут Леркамен. Так, фонарик ще був. Ця батарейка. І ще треба копати. Копаємо. Ще є такий камінчик. Ще є такий камінчик, безділушка якась. Попригунчик, ще одна батарейка і відкривашка була. Копаю далі. Вже трохи потемніло, поки я його копав. Саня прийшов допомагати. Так. А в результаті що в нас є? Щіпачки, ділма, попригунчик, відкривашка, три батарейки, фонарик, якісь цього. Багато дуже замочків, які прикраси, цепочки, не знаю, дві різних, не знаю, срібло, не срібло. Коротше, будемо дивитися. Так. Якась така цепочка, така цепочка. Ось такий то результат з цієї ямки.